Туманний ранок, туманний ранок життя. Почався новий день. Все живе радіє новому дню. Таке чисте відображення у воді. Он навіть ще місяць є. Ось там десь. В кожній миті йде життя. Сім'я качечок пливе. Дивлюсь і думаю, наскільки в природі все збудовано, прораховано, як воно все живе, разом пульсує. І оця така якась хрупкість, чистота якась, особливо зранку. Там уже йде життя, їздять машини, там комусь кудись треба, всі спішать, біжать, летять. А тут так раз і тиша. І качечки, і пташечки, і живність різна, і вода, і туман над водою. Пробуджується новий день. Сонечко вже онде, високо зійшло вже. Коли зустрічаєш ранок, він зустрічає тебе. Він дарує тобі ніжність і свіжість. Оця така ранкова свіжість, вона просто неперевершена. Вона як шедевр, який творить природа для нас. Скільки всього живого в одній миті. Просто в одній миті.
Все для людини, коли вона то хоче і бачить. Розкривається в її уяві, більше ніде. Тому що все було, є й буде. Важливо знати, хто ти. Хто ти тут? Дуже люблю такі тихі ранки, коли оце такий туман над водичкою пливе. Не знаю, чи камера передає, ось тут видно так його гарно. Він так пливе над водою, там якраз відображені дерева. І так він пливе так тихо-тихо, як димок. Як димок такий струїться, такими струйками. О, господарі озера летять на промисл. Зараз побачимо, як вони падають у воду. А ні, полетіли далі, не падають у воду. Ух ти. Гусі курличуть. Такі важні, поважні такі. Такі поважні завжди. Гідні такі, гарні. Яка радість тиха-тиха, коли ти просто сидиш і спостерігаєш, як все живе в природі. Вон тільки що така риба випригнула здоровенна, ляснулась у воду і назад нирнула. І всі є господарями землі. <laughs> Ось такий ранок сьогодні. Чудовий, свіжий. Передаю вам, друзі, для внутрішнього спокою, для того, щоб ми розуміли важливість ментального здоров'я, тому що потрібно здоров'я своє ментальне також пробудовувати, змінюючи свій світогляд, світосприйняття, відпускаючи все старе нам непотрібне. І коли ми змінюємо світогляд на щось краще, вище, благородніше, тоді в нас формується ментальне здоров'я.
Вон пташки співають як. І ще ми сьогодні з вами побачимо росу. Раз зійшло сонечко, це також дає нам здоров'я ментальне, коли ми дивимося на переливи крапельок роси. Он гляньте. Гляньте, яка краса. Бачите, як переливається роса на сонці? Як сонце підсвічує краплини роси? Як я часто пишу в своїх віршах, описую це неймовірне дійство. От я тут сижу і показую вам росу. Передаю вам сяйво росяного поля, на якому розсипані перлини, діамантові перлини ранішньої роси. Подивіться, як це чудово виглядає. І коли ти зливаєшся з цим простором в такому дійстві, в тебе формується ментальне здоров'я, йде поштовх по тілу, хвиля йде така. От чому ментальна психологія дуже важлива зараз. Все для тебе, людино, все для тебе, все для тебе. Вон яка краса неймовірна. Бачите? Промені, які підсвічують, прямо б'ють з неба, з того простору верхнього б'ють прямо в землю. Це говорить про те, що єднається світ. Зараз, прямо в цій миті. І ось така краса, така краса заворожуюча. Нехай кожному долетить краплинка сяючої роси, діамантової роси, в якій зараз є ціле сонце. Боже, як ці промені переливаються прямо ж в очах. Он яке дійство я вам сьогодні передаю для вашого ментального здоров'я. В принципі, все те, що я і роблю завжди. Нехай буде вам пам'ять, нехай запишеться у вас в свідомості, що інколи навіть серед бурлячого світу можливо знайти щось таке, що відродить в тобі пелюсточок душі, розправить його.
Ось іще раз сонце, іще раз росяне перлинове поле, сяюче на кожній краплиночці, на кожній краплиночці сяє сонечко, на кожній травиночці сяє росиночка. І туман над водою пливе. Так тихо-тихо пливе, пливе. От така його робота. Вітаю всіх з новим днем, друзі. Чистоти вам сонячної, перлинової мудрості і росяної, криштально чистої душевної теплоти. Всього найкращого вам всім. До побачення.